Я приїхав до вас з подарунками. Нехай це може маленькі такі частинки того, що ви заслуговуєте, але я хочу вас привітати. Мене звати, до речі, Олексій Фурман, ніхто не знає. Я депутат обласної ради від Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Тому я вас хочу з новорічними святами, з святами Святого Миколая, побажати вам успіхів, здоров'я, наснаги, щоб ви, вивчивши, допомагали нам розбудовувати Україну. Не нам, а щоб ми всі разом розбудовували її, щоб ви гарно вчилися професійно, щоб ви здобували цих навиків, щоб ви викарабкували кому важко, тому що вам тут присутнім не завжди достає батьківської, батьківських уваг, але це вас в якійсь мірі загартує, звичайно. Тому я ще раз вас вітаю з святами. Я вам зичу наснаги в житті, я зичу, щоб ви максимально карабкалися по цих сходах, по цих штаблях, щоб ви були гідними людьми, зайняли гідне місце в суспільстві. Тому добра вам і здоров'я.
Дайте вам.
Ну, Світлана Степанівна вже розподілить все як треба.
В навчальному закладі сорок сім сиріт, деякі тут в залі, деякі на виробництві зараз працюють. О, тому е, по групах е, зараз ми запросимо майстрів, роздамо на кожну групу подарунки і вже будете мати такий презент від нашого спонсора. Тому треба старатися, вчитися, брати все можливе, що вам дають ваші майстри-викладачі.
Ну, мало того, навіть більше намагайтеся брати. Тобто десь і самі вдосконалюйтесь в бібліотеках, на якихось виробництвах. Тому що кожний присутній тут – це коваль свого щастя або нещастя. Я пам'ятаю пікетування обкомів цих. Нас в каталажку забирали, ще обком був. Я пам'ятаю ці зустрічі на Бригантині, тобто цей генерал Тяжлов в дев'яносто першому році український прапор рвав на мітингах. Через місяць, коли була оголошена незалежність, він на коліні стоїть, його цілує цей прапор. Але до чого кажу, тоді нам фактично незалежність досталася просто так. Згадайте революцію дві тисячі четвертого року, помаранчеву. Що сталося? Ну там десяток-два побили людей. Тобто, згадайте революцію гідності, сотня вбитих, Небесна сотня. Тобто, по спіралі йде, по, на, на превеликий жаль, по наростаючій. Яка буде слідуюча революція? Скільки буде? Вже сотні не буде. Вже буде значно більше цих загиблих. Тому ми повинні цінувати це все, здобувати, і... але свою позицію висловлювати, звичайно. Не за те загинули люди, щоб сьогодні не було реформ і щоб не українська влада так панувала над нашим, над нами, українцями. Я дуже радий вас бачити був.
Ми теж вас раді бачити. Давайте
Давайте подякуємо Олексію Юрійовичу. Він друге, коли нас був саме десь він нас приїжджав сюди ще весною, да, і які проблеми у вас, будь ласка, звертайтеся. Ми колективом підтримали чоловіка, тому що чоловік, бачу, в нього слова не розходяться з ділом, як сказав, так і зробив. Тільки звернулися, да. І сьогодні приїжджає до нас і каже, які є питання, які є прохання, що треба допомогти, будь ласка. Ну, ми люди скромні, ми, як зазвичай, особливо да, на це не розраховуємо, але дуже вдячний, Олексій, тому що дійсно приємно, що все-таки чекають цього, значить, Діда Мороза, чекають, значить, Святого Миколая. Вони до цього привикші. Та ми вже дорослі і то чекаємо другий раз. Да. Другий раз.
<laughs> Так, всі чекають.
Так що, так що я думаю, що ми вам всі дружно подякуємо за цю гостинність. Нормально відгукнулися. Будемо завжди раді бачити вас на наших святах.
Ну, я вже у вас штатний, я закріплений вже за вами, буду <laughs> приїжджати.
Да. Да.
З земляком вашим приїхав, Віталієм Козаковим. Бабка моя тут з Вороновиці, знаєте ви.
Наш, значить.
Ваш, нікуди вже не дінусь, дякую вам.
Наш. Хай вам щастить на вашу.
Дякую.
Дітки, подарунки ви майстрам, майстри вам всі по групам роздадуть подарки. Добре?
Хлопці і дівчата, я не даремно вас не виховував, а сказав ці слова.